Вчитеся в школі і не знаєте, як зробити шкільні роки незабутніми?
Вчитесь в школі і не замислювали, що саме школа – це тренувальний майданчик для дорослого життя?
Вчитеся в школі і впевнені, що тут все вирішують вчителі?
Сьогодні ми розвіємо цей міф і переконаємо вас, що шкільне життя може бути яскравим і незабутнім.
Запрошуємо вас до яскравої подорожі Ленінським районом.
Невже більше нікуди прогуляти?
Для прогулянок є чимало місць, а для знайомства з ефективною роботою шкільного самоврядування лише одне –
Ленінський район!
Час нам стати номером один, найсильнішою з усіх країн. Самоврядування дай нам шанс, молоді немає кращих за нас.
А чому це ми вирішили поговорити про самоврядування?
До цього нас підштовхнули цифри. А чи знали ви, що саме в Ленінському районі в кожному навчальному закладі є органи шкільного самоврядування?
І що це взагалі означає?
Це означає, що цікаве шкільне життя в наших руках.
Це як взагалі розуміти?
Дуже просто. Голови комісій або секторів вивчають проблеми та разом з учнями школи вивчають шляхи їх вирішення.
Як?
Оригінально, краще, ніж було. І що головне, ми разом об'єднуємося, щоб слідкувати за дисципліною, допомагати в бібліотеці, на шкільному подвір'ї та проводити свята.
Зі святами, квітами, макулатуру і таким іншим все зрозуміло. А чи у вас в Ленінському районі навчають любити рідну землю?
А ви маєте сумніви?
Для тих, хто зневірився у цих спробах, пропонуємо казку.
Раз, два, три.
Там, де гори і долини, де Дніпра ми чуєм спів, там цвіте красна країна з дивним іменем своїм.
І у тому диво царстві, незважаючи закон, жили в мандрах і митарстві. Дивні діти, ось так царство.
Мали вдачу теплу і щиру, ще й лукавинку в очах. З добрим ділом, з рідним словом поспішали вони в школу.
Тільки де вони з'являлись, змінювалось все навкруг. Понесли вони у серці своїх дідів справжній дух.
Вчили бути милосердним, малюкам допомагать, не лишатися байдужим, батька й матір шанувати.
І традиції вивчати, і навчатись у своїх, землю пращурів плекати, гідно рід оберігати.
Плинув час, і більше стало тих, хто рід свій шанував, хто без грошей і без сала всім братам допомагав.
Хто відкрив для себе слово, солов'їну рідну мову, звичаїв хто не цурався і з сусідами братався.
Хто навчився жить в державі, не за морем, а в своїй. Бо лише ти вродився, там, як кажуть, і згодився.
Тож не скиглити нам треба.
Друзі, починаймо з себе! Хочеш сам піти в цей край, то маршрут запам'ятай. Як от втоми не впадеш, в цю країну попадеш.
Казка вигадка. Але нам сказали головне: якщо любиш ти Вкраїну,
жити будеш на відмінно.
Я бачу, у вас в Ленінському районі навчаються справжні патріоти.
Ми, молоде покоління, маємо потужну енергію,
силу духу,
нескінченне бажання діяти заради своєї батьківщини.
Саме для цього ми в шкільному самоврядуванні.
А ти?
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я перше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Організовуємо, мотивуємо та контролюємо, тобто приймаємо рішення. Лише рішуча молодь зробить свою країну кращою.
Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну.
В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює. Своє і чуже життя кожен цінує.
В моїй країні чудові сусіди запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди і самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть і не блукають.
В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь моя і не п'є, і не курить, займається спортом, співати так любить.
В моїй Україні є чемні дівчата, а хлопці їх вміють щиро кохати, навчаються жити, читають книжки. І горді від того наші батьки.
В моїй Україні немає кордонів. І море, і сонце, і Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна! Люблю її! Крапка!